Так, дивіться, маємо в наявності ось таку Audi A6 C7. Вона 2014 року, це 3 літра дизель. Система Quattro, повний привід, пробіг 160 тисяч кілометрів. Автомобіль вартує на даному етапі 19 тисяч доларів. Знаходиться він село Рованці, це Луцьк, можна сказати, вулиця Успішна, 47. Зараз вам більш детально про нього розкажу. Що було, що зробили і яка його, скажімо так, комплектація. Ну, дивіться, це комплектація S-Line. У нас іде Premium Plus. Удар був сюди спереді по решітці. Пробило радіатора, замінили усилителя, замінили радіатора, лонжерони не пішли. Поміняли, получається, тосол, замінили шківи помпи, помпу, ремні генератора і ролики всі. Автомобіль працює, все добре. Дивіться, моторчика не мили. Отут все стоїть новеньке. От новий ремінь. Все добре, автомобіль заводиться, їде, питань ніяких по ньому немає, не по підвісці, не по коробці, не по чому. Далі, більш детальніше по комплектації. LED, фари Xenon стоять, їхні звичайні парктроніки перед-зад, камера заднього огляду, безключовий доступ, мертві зони, люк, комплектація Bose, пам'ять передніх сидінь. Сидіння в нас ідуть з перфорацією, вони йдуть з обдувом і підігрівом. Так, круїз-контроль присутній. Пробіг показує 159 609. Підігрів, обдув. Екранчик виїжджає, все як має бути. Це сидіння йде без пам'яті. Клімат у нас чотирьохзонний. Безключовий на всіх чотирьох дверках. Отак ззаді виглядає салончик. Салончик в гарному збереженому стані. Чотирьохзонний клімат. Задні поворотники, задні ліхтарі. Європа, у нас йде жовта, Америка червона. Задні ліхтарі вже перероблені. Вже світяться червоним. Так, тут у нас камерка заднього огляду. Труба вихлопна у нас просто бомба. Ні масла ніякого нічого не бере. Що одна, що друга. Все чистенько, ніхто нічого не вимивав. Ну. Так, по резині 245, 45, 18, резина Nexen, все сезонка стоїть, гарний стан. Колодки, диски, все нормально, диски також все ціле. Що, заведу ще вам автомобіль, покажу, як працює. Все, питань ніяких нема. Значить, показую, як робить.
Ну, авто працює супер. Тобто, по підкрасам. Красився, значить, капот, красився бампер. І автомобіль приїхав з підкрасом оцього крила. Це вже воно красилось попередньо в Америці, тут ми його не фарбували. Так, автомобіль технічно повністю справний, ніяких питань по ньому немає. Сіли, поїхали, сертифікат вже зроблений. Тому, кого цікавить, телефонуйте, номер вказаний під цим відео, або село Рованці, вулиця Успішна, 47, також він буде опублікований на авторія.